Патріотичні панно від українського виробника. Відкрийте світ українського мистецтва. Ми пропонуємо вам найкращі патріотичні панно в Україні. Зроблені з любов'ю та гордістю за нашу країну. Наші вироби – це не просто декоративні предмети. Вони створені, щоб нагадувати про дух народу, його мужність та героїзм. Один з наших найпопулярніших виробів – декоративне настінне панно «Героям слава». Воно вкладає у себе всю нашу вдячність та повагу до героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Також у нас є панно з написом «Разом до перемоги». Цей напис нагадує, що лише разом ми можемо досягти своєї мети – вільної та незалежної України. Розмір кожного панно 49 на 35 см, вони виготовлені з якісного дерева, вільхи, що робить їх надзвичайно довговічними та міцними. Замовляйте вже зараз за ціною 3100 гривень, ми відправляємо наші вироби щодня, тому ви швидко отримаєте своє замовлення.